Добрий день, малята! Рада вас знов вітати. Сьогодні я запрошую вас на екскурсію до зоопарку. Малята, ви знаєте, що таке зоопарк? В ньому живе безліч тварин і птахів. В зоопарку різні звірі, і пухнасті, і малі, і великі, і сміливі, і красиві, і геть смішні. Давайте розглянемо деяких тварин і птахів зоопарку. У савані проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Зебра – це смугаста конячка чорно-білого кольору. Такий дивний наряд у зебр для того, щоб пізнавати одна одну з далекої відстані. Зебри люблять їсти травичку, молоді пагони дерев, а особливо пити водичку. Люблю в воді купатися, на сонечку валятися. Маю я великий рот, а звуть мене бегемот. Бегемот – велика травоядна тварина. Більшу частину часу бегемот проводить в воді. Інша назва бегемота – гіпопотам. Цей звір – велика кішка. Сміливий він і спритний. У зоопарку він буває, страх на всіх він наганяє. Хутро тигра має червувато-жовтий колір з чорними смугами. Тигр має гострий зір, відмінний слух і нюх. Довга шия, як драбина, в чорних плямах жовта спина, листячко з дерев зриває, в холодочку спочиває, височенна, ніби шафа, в Африці живе жирафа. Це найвища тварина на планеті. Основна їхня їжа – листя дерев. Жирафам важко нахиляти шию, тому траву вони щипають тільки в голодні часи. Здивувалась дітвора, це тварина чи гора? Як же їсть він, як він п'є? А для цього хобот є. Слон – найбільша тварина на нашій планеті. Особливість слона – його хобот. Хоботом слон п'є, їсть, обливається водою.
Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Перевальцем між крижин ходить дивний птах пінгвін. Пінгвіни не можуть літати. Натомість вони використовують свої крила, щоб літати під водою, так би мовити. Пінгвіни мають довге тіло і короткі ніжки, вони ходять перевальцем. Пінгвіни проводять більшу частину часу у воді. Малята, а тепер давайте пограємо. Впізнайте тварину за її окрасом. Жирафа, зебра, тигр. Молодці! Малята, пропоную вам зліпити пінгвіна. Ось такого пінгвіна ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться пластилін білого, червоного та чорного кольору, дощечка для ліплення, стека та серветки. Починаємо робити. Беремо чорний пластилін, відрізаємо шматок і скочуємо кульку. Потім стискаємо, стискаємо, щоб вийшов конус. Сплющуємо ось так. Тулуб готовий. Беремо білий пластилін, відчіпуємо два маленьких шматочка і робимо з них кульки. Це будуть очі. Сплющуємо. Ось так. Беремо чорний пластилін і робимо дві дрібненькі-дрібненькі маленькі кульки. Прикріпляємо до білого пластиліну. Ось у нас очі і готові. Прикріплюємо їх до тулуба. Тепер будемо робити животик. Беремо шматок білого пластиліну, скочуємо кульку.
Потім в долоньках її пальчиками сплющуємо, робимо такий форм, в формі овалу, робимо такий животик. Розплющуємо і прикріплюємо животик до тулуба. Тепер будемо робити крила. Беремо чорний пластилін, скочуємо кульку, а потім з кульки робимо конус і сплющуємо його. Ось так, один і друге крильце. Скочуємо, робимо конус, морквинку і сплющуємо. І прикріпляємо крильця до тулуба. Ось так. Так, з однієї сторони і з іншої. Ось так. Тепер будемо робити дзьобик. Відрізаємо шматочок червоного пластиліну. Формуємо кульку, кульку, а потім з цієї кульки робимо конус, морквинку. Морквинку стискаємо пальчиками і прикріпляємо наш дзьобик до тулуба. Ось так. Ось так. Ось. Тепер треба зробити лапки. Відрізаємо ще шматочок червоного пластиліну. Робимо кульку, кульку. І знову формуємо конус. Ось так, один. І друга кулька, а потім конус. І приплющуємо. Сплющуємо, робимо ніжки і прикріпляємо їх до тулуба. Ось так одну і іншу. Ось так. Ось так. Ось такий пінгвін вийшов у мене. А які пінгвіни вийшли у вас? Чекаю на ваші роботи. До побачення! До нових зустрічей!